Вітаю всіх! 10 ранку, під'їжджаю до місця призначення. Зараз буду оглядувати Audi Allroad. Ця Audi має 320 тисяч пробігу. Як ви думаєте, буде вона по стану? А я думаю, що не буде. Виїжджена машина, виїжджені ті, які 120 тисяч, 150 тисяч. От там, да, там декілька разів кручено перед кожним сервісом.
За 600 метрів.
Люди шукають собі нерідко в мінімальних цінах і хочуть мінімальний пробіг. А так не буває. Дощ, не знаю, чи вийде мені зробити, так як обіцяв, онлайн-трансляцію. Напевно, що ні. Я перед резервацією огляду, звичайно, перестрахувався. Запросив фото, відео всіх потрібних деталей, які відповідають за зношеність машини. Ну, скоріш за все, буде машина добра. Але все може бути, може бути підготовлена. Зі слів продавця, вона Langstreckenfahrzeug, тобто на довгі відстані наїздила свій пробіг. Зараз проїдемо, побачимо, чи так воно, чи ні.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Серйозно, це хаос. Що не стало? Машина в дощу. Треба загнати неї всередину, бо нічого не видно. Ну що, от вона, красавиця, витер її. Тому що під дощом нічого взагалі не побачиш. По плоскостях спочатку.
В гаражі не то. На вулиці набагато краще, але що ж зробиш, як дощ іде. Ну нічого не помітно. Буду міряти поки що товщиноміром. Ніби все рівно. Вон єдину вм'ятинку парковочну бачу і все. А поки що по одному кліку, а далі перевірю вже без відео. Точніше. Поки що все оригінал. Ще дах. Ні, нічого не красилось. Салон Алькантара. Кращий варіант це є Алькантара для салону Audi та й любої машини. Їздив на Passat з Алькантарою. Це найнадійніша штука. Так. Ну, все ж треба буде вигнати на вулицю. Ну, поки що так от. Не бачу так, щоб сильно вона зношена. Альроад як альроад. Екстерсів дуже багато, як завжди. Так, 321 тисяча пробігу. Ну, судячи по керму, то є не на короткій дистанції наїжджений пробіг. По сидінню також. По ременю безпеки також. Ця машина їздила на дальняк. Обстежу кузов, а потім вийду на вулицю дивитись неї далі. Диски всі цілі. Гальмівні диски як нові, взагалі бережка немає. Ну що, вм'ятина єдина на лівій дверці паркувальна, дуже маленька. Ну і подряпина на задньому бампері. Поки що нічого я більше не знаходжу. От максимальна подряпинка. Ну, вони такі, що можна де закапати, заполірувати і все. Тут подряпинка є біля фонаря. Але вона без вм'ятини і вона не до ґрунтовки. Теж заполірується. Дах без граду. Заведемо машинку.
Заводиться добре. Головне, щоб коробка не клювала. Взад не клює. І вперед не клює. Все плавно. Ну що, обдивлюсь ще моторний відсік. Тут, скоріш за все, помито. Добре, буду дивитись без телефона уважніше. Мотор перевірю після прогріву. Треба проїхатись на ній. Нормально дати йому температуру. Тут все в оригіналі. Нічого не знімалось. Все в оригіналі. Мастило то так не побачиш, тут нема де залізти. Турбіна суха. З того, що видно, сухо, треба знизу подивитися. Якщо мастило пішло, то воно є знизу. Не видно мастило. Треба вигнати на вулицю. Так, охолоджуюча рідина не брудна, значить мінялась. Кришечка не закоксована, але її ж легко витерти. Так, без телефона я обстежу все це навколо мотора краще. 06 номери є, зараз одінемо і випробуємо машину в ходу. Я спочатку проїдеться працівник фірми, а потім я сам вже проїдуся. Тому що робити відео і відразу їхати не дуже зручно, а клієнту треба показати, замовнику огляду.
Dieser Radar hinten funktioniert?
Beide Richtungen, ja.
<laughs> Schade. На вході в цей населений пункт стоїть радар. Я вчасно загальмував, як під'їжджав. Ну що, їде добра машина. Können Sie wenden und zurück?
Mache ich gleich, kommt ein Kreisverkehr, können wir am besten wenden.
Ja. Ja.
Ja.
Normal fährt Auto. Ну що, їде без проблем. Нічого не чути зайвих ніяких звуків. Ні в підвісці, ні в ходовці. Все нормально. Мотор працює добре. Коробка перемикає вчасно. Окей, kann fahren zurück. Wenden. Порядок. Зараз ще сам проїду трохи. Випробую коробку краще. Alles normal, ja? Fährt.
Alles normal.
Gut. Так, подивимось, що там в багажнику. Ну, непогано виглядає в багажнику. Тут тільки подряпано, хтось щось грузив неакуратно. Сумки виймав. А тут шторочка, все, порядок повний. Кришечка, пластик не подряпаний. Все працює. Запаска стоїть, та, що потрібна, модна, не дешева, до речі, запаска. На місці всі насоси, клей. Так. Видно, полірували. Ага, от маленька ще є. Зовсім маленька вмятинка. Під певним кутом її видно біля кришки. А то гаражі не помітив її, бо вона дуже маленька.
Дуже маленька. Абсолютно рівна машина, не фарбована. Фари не попіскоструєні. Решітка передня також не попіскоструєна. Виглядає добре. Ну що, непогана машина. Не виглядає вона на той пробіг зовсім. Стеля не пошкоджена. Карти дверні всі порядок, нічого не пошкоджено. Трошечки є отут на цьому пластику отакі маленькі подряпинки. Декілька штук. Знизу немає. То з тої сторони ще гляну. Ну що, машина нібито непогана. Зараз ще без відео подивлюсь, уважніше мотор перевірю, візьму діагностику, під'єднаю помилки, подивлюсь. Але ніби так непогано все. Кузов повний порядок. Дві паркувальних мінімальних вмятинки. Стан машини добрий. Всі целки на місці, ну, машина не мальована. Вся фарба оригінальна. Ніде вона не їздила, по корчах не впиралася. Знизу ніяких слідів немає, по лісах не їздила. Luftfederung dieser Modelle sehr wichtig.
Wo finden wir das jetzt?
Wo finden? Menü.
Da.
Ja. Jetzt maximal oben steht, ja?
Mhm. Soll ich mal auf Komfort?
Ja.
Müssen aber alle Türen zu sein.
Ja, machen Sie nach unten jetzt. Зараз подивимось. Ну, все працює. Передок опускається. Працює. Тепер зад опускається потихеньку. Oben. Працює, працює. Luftfederung. Все нормально. І посторонніх звуків немає, коли піднімає. Ну що, на дворі вигнали, нічого я не знайшов. Все тут сухо. В пилі, ніхто тут не мив. Все ніби нормально.
Єдине, що погано, це резина. Резина погана. 3,3 мм ззаді і 4,3 спереді. Резина не дуже, м'яко кажучи. Ну що, мотор робить нормально. Помилок немає ніяких по діагностиці. Anschalten bitte, ja. Нормально все працює. Подивлюсь ще стелю. Просив клієнт подивитися стелю. Я тут дивився, але ще раз подивлюся. Ну, стеля повний порядок. Ніде не пошкоджена. Отам пластик ззаді. Чуть забруднений, але це, я думаю, не є проблема. Тут приклеєна якась наклейка. Ну, це дрібниці. Вичиститься. Стеля чиста і не пошкоджена. Все окей. Хотів показати ще машини, якісь варіанти, а тут реально все таке дуже-дуже дороге. Ну дуже дороге. Порше, все тут. Я, напевно, найдешевшу машину тут дивився. Вон які тут всі машини. Тут <laughs> по 50 тисяч машини і більше. Стоянка така чисто для німців. Це не для нашого ринку машини. 42 тисячі. Тут всі машини дуже дорогі. Нема що тут і показувати. Нікому у нас такі машини не потрібні. Ягуар 56 тисяч. Тесли стоять. Всі-всі дорогі машини. Навіть нема що і показати для українського ринку і для європейського, для українців, які тут хочуть купити машини. Такі машини нікому не потрібні. 45 тисяч. Нема тут що більш дивитися нам. На жаль, не та стоянка. Ну що, огляд зробив, перевірив машину, все нормально ніби. Колеса погані, мінімальні дефекти, все показав. Замовник огляду сказав машину брати.
Залишив задаток, виписали проформу Rechnung для перерахунку, хоча перераховувати не буде, а приїде замовник огляду сам сюди з налічкою і погонить сам машину. Номера вже будуть готові. В середу все буде готове, всі номера, всі оформлення на його. Все буде готове. Тільки оформлення дуже дорого тут коштує. Оформлення я вперше, ну не вперше, 200 євро. Дуже рідко буває оформлення. Так що огляд результативний, машина взята. Закінчую своє відео. Слава Україні! Смерть гидотним, проклятим виродкам, москалям. До наступних відео.